Параграф 9. Бронзовий вік. Перше. Початок бронзового віку. Кінець третього, початок першого тисячоліття до нашої ери називають бронзовим віком. У цей час було винайдено перший сплав металів – бронзу. Його виготовляли із суміші міді та олова або свинцю. Вироби із бронзи були набагато міцнішими та гострішими, ніж кам'яні та мідні. Також бронза має нижчу температуру плавлення, ніж мідь, що сприяло поширенню виробів із неї. Друге. Ремісництво і торгівля. Тривалий час окремі людські поселення повністю забезпечували себе всім необхідним. Члени однієї сім'ї обробляли землю, вирощували худобу, шили одяг та виготовляли знаряддя праці. Проте згодом з'явилися товари, які могли бути створені лише в певних регіонах. Наприклад, мідь і вироби з неї на українській землі вперше потрапили з румунських Карпат або Кавказьких гір. Виготовлення бронзи й виробів із неї було складною справою, яка потребувала багато часу, сил та спеціальних умінь. Тому цим займались окремі люди, що присвячували свій час лише одному заняттю – гончарству або ковальству. Так виокремилося нове заняття – ремісництво. Хоча ремесло й виникло раніше, але на відміну від попередніх часів, тепер ремісники майже не займалися землеробством або скотарством, а витрачали весь час на свою справу. Давніх людей вражало вміння ковалів отримувати з руди гарячий розплавлений метал і потім перетворювати його на твердий виріб. Ковальське мистецтво прирівнювалося до магії. Мабуть, тому однією з найдавніших у світі казок вважається розповідь про те, як коваль уклав угоду з надприродними силами. Вчені вважають, що вона з'явилася 6000 років тому. Свої вироби ремісники обмінювали на продукти харчування та інші необхідні речі. Це привело до появи торгівлі. Спочатку вона була міновою, одні товари обмінювали на інші. Пізніше з'явились перші гроші, ними були мушлі, шкури тварин тощо. Ремісництво й торгівля сприяли вдосконаленню засобів транспорту. Третє. Нове суспільство. У бронзовий вік кількість населення продовжувала зростати, і деякі землеробські поселення перетворилися на перші міста. У них жили переважно ремісники та торгівці. Необхідність захищати накопичені багатства призвела до появи професійних воїнів. Вони з-поміж своїх обрали ватажка. Пізніше ці ватажки перетворилися на військових вождів, а вже за часів середньовіччя стали відомі як королі. Розвивалися і релігійні уявлення. З'явилися окремі люди, які проводили обряди, тлумачили закони. Іноді їм належали й лікарські функції, це були жреці. Ремісники різних спеціальностей, воїни, жреці, почали об'єднуватися в окремі соціальні групи, верстви.
Вони накопичували багатство та здобували владу. Так з'явилася майнова нерівність. Ці процеси призвели до розшарування суспільства. Воно стало ієрархічним. Це означає, що одні соціальні групи мали більше прав і пошани, ніж інші. Закон – це встановлене органом влади загальнообов'язкове правило. Суспільство – це організоване в певний спосіб стійке об'єднання різних соціальних груп. Ієрархія – це поділ суспільства на вищі і нижчі стани. Соціальні групи – воїни, жреці, торговці, ремісники, пастухи, землероби, митці. Четверте. Землеробство та скотарство. У бронзовий вік на українських землях проживало багато культурних спільнот. Їх можна поділити на землеробські, які жили в лісостеповій частині України, та скотарські, що жили в степу. Різниця між ними стала набагато більшою, ніж у мідно-кам'яний вік. Землероби використовували рала із металевими наконечниками, які краще обробляли землю. Скотарі, оскільки стада худоби збільшувалися, були змушені постійно шукати нові пасовища. Скотарі змінювали місце свого проживання принаймні двічі на рік, коли переганяли стада на зимові та літні пасовища. На території України в період бронзового віку розвинулася ямна археологічна культура, середина 4-3 тисячоліття до нашої ери. Свою назву вона отримала через те, що її представники здійснювали поховання в ямах під великими земляними насипами, курганами. Під час поховання тіло посипали рудим барвником, охрою, тому цю людську спільноту ще називають культурою охрових могил. Представники ямної культури організовували невеликі тимчасові поселення, навколо яких вирощували зерно. Вони виготовляли бронзові вироби як для власного вжитку, так і для продажу. На далекій відстані представники цієї культури пересувалися на великих возах, запряжених биками. Племена ямної культури розселилися на захід до річки Дунай та на схід до Каспійського моря. Висновки. Виникнення ремісництва сприяло розвитку торгівлі. У бронзовий вік з'явились перші міста. Розвиток ремісництва і торгівлі та накопичення багатств окремими групами людей призвело до розшарування суспільства.
Параграф 9. Запитання та завдання. Як уміння обробляти метал вплинуло на суспільство? Уміння обробляти метал привело до покращення знарядь праці, збільшення виробництва продукції, майнової нерівності між людьми, соціальної неоднорідності і появи соціальних груп. Друге. Закінчіть речення. На їх основі, а також за допомогою малюнка на сторінці 29, складіть коротку розповідь про виготовлення металевих виробів. Перше. Метал розплавляють у горні. Друге. Розплавлений метал виливають у ливарну форму. Третє. Після того, як виріб охолонув, з виробу знімали залишки металу і полірують. Четверте. Як розвиток торгівлі змінив тогочасне суспільство? Розвиток торгівлі привів до підвищення рівня матеріального становища людей, до появи нових соціальних зв'язків та шляхів сполучення.